Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History три. Продовжуємо, продовжуємо так. На чому я зупинився, скажіть мені? Скажіть мені, будь ласка, а на... Не знаю на чому. Я тебе винесу при бажанні, я тебе при бажанні... Що в мене з армією? Вона має бути, типу... Давайте збільшимо армію. Що? Що в чому проблема? Так, а по перевагах... Мені, чесно, нічого прям цікавого для себе. Може, ширина боя? Так, ви сюди. Що там підвищення радників, та на. А. А що з грошей? Чого в мене так мало грошей? Е. У мене дев'ять майже тисяча економіки. Е, дайте мені нормальну кількість грошей. В мене має бути прям хороша кількість грошей. Де мої гроші? О, ще раз покращити полки можу. Да. Фіг мене хтось переможе. Так, але мені треба збільшити армію. Так, буде сімдесят дві тисячі. Зараз. Так, вісімдесят, ну і хоча б вісімдесят вісім мати. Давайте зараз буде вісімдесят вісім. Так. Нормально, нормально, погнали, погнали. О, до дев'яноста двох. Ну це не вже там некрасиво буде армія. Погнали, ти мене дратуєш. Мої війська. Сюди, терміново, давайте. Спадок цивілізації. Ось хотілося б на ефективність виробництва. Перевага, може є? Ні, нема. А, вартість економічних будівель менше. Ось так. На якесь далеке майбутнє. Я не прям, коротше, не... Давайте. Ефективність облоги. Та що, оголосити війну? Хоча не був. Так, я просто не певен, наскільки, угу, наскільки швидко в мене відновлюються людські ресурси. Я тебе по кількості військ я їх переможу. Але, ну, о, швидкість відновлення людських ресурсів я не впевнений, наскільки вона в мене підходить для цього всього. Облога у порівнянні з їхніми в мене мають бути майже миттєвими. Погнали. Я не сильно б'юсь. Так, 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 так. Ну, вони самі винні, що пішли на мене. А, ну, ми перемогли. Що мені тут треба? Сподіваюся, правильно запам'ятав. Ось так. Васалізація військової репарації і зміна уряду. І зміна релігії. Так, є. Запам'ятав правильно, війська. Відновитись тут. Щось прям цікаве є? Щось прям цікаве. Є срібло. Так, звісно, його маловато тут, але байдуже. Є срібло. Папір є, ось це цікаво, папір. Але вже ж ми ще рано його забудовувати. Ах, темпи зросту прям дуже маленькі. Так, далі. Давайте. Та погнали сюди. Я пам'ятаю, що я збирався в цей бік. Зерно. Ой, тут прям дуже хорошо можна зерно качнути. А я хочу собі. Я хочу собі топ один зерна. Бути топ один по зерну. Який в мене максималь... максимум людських ресурсів? М, Такий собі. Всього двадцять шість тисяч. Малувато. Моя столиця до кінця докачана. У моя столиця до кінця докачана, нормально. А то я подумав зараз, що зерно качаю до кінця. І це було б дивно, якщо б я столицю не до кінця качнув свою. Стоп.
А я номер один? Я не номер один по виробництву. Я номер один тільки по виробництву срібла. Я худобу не номер один. Та ви офігелі. Це. Ти. Володар? Гаваї? Пуф. Гаваї існують як окрема державка зараз? Я хочу пограти за Гаваї. Блін, як прикольно. Вау. Мені подобається. Оголосити. Оголосити. Да байдуже, хто там твої. Хто там твоя тьотя? Ну, якісь поселення мені, в мене постворювались. А, тебе ще тут острівець. Щось мені підказує, що ти взагалі не звідси. Так, ну цей острівець мені не потрібний. Це деревасалізація. Ось так. Ще. Ще плюс одна маріонетка. Це мають бути хороші провінції. Бавовна, цікаво, папір, одяг, риба. Ну давай, ось тут, якщо вже почалась риба качатись, то докачаю. Так. Sunset Empire. Погнали, ти наступний. Це зерно також хочеться качнути. На купецьку раду ще. Тільки ця провінція з зерном мені приносить. Монетка двадцять три. А, ну, типу, але тут ще качати і качатись економіці. Типу буде більше двох монеток точно приносити. Є нарешті до кінця. Тепер тебе. У нас переваги економічні. М, Нема чогось, що прям хотілося б. Ти, доброго вечора, оголосити війну. Навіть якщо в тебе там союзники були, мені так байдуже. А, ого. У тебе тут укріплення в кожній провінції? Так. Але це тебе не врятувало. Та забираю, тебе ж більше провінцій нема. Сподіваюсь, ні. Що, тут є щось цікаве? О, зерно. Ну, якщо я вже почав зерно качати, давайте всім вже. Деся... Десяте місце тільки по виробництву зерна. Я виробляю дофіга зерна. Хоча це просто ще не качнулось. Це ще ось ця провінція не докачалась. І ось ця не докачалась. І ще ось ця качається. Коротше, нормально. Так, мені, до речі, цікаво, а що в мене по дослідженнях? Куди ви мене ведете? Дайте, ведіть мене в бавовняну плантацію. А є щось? Ой, то робіть, досліджуйте, що хочете. Я образився. Так, все. Ця провінція готова. Далі мені треба, я хочу сюди спочатку по заходу пройтись. Золото! Вона, ця бавовна, насправді вона мене не цікавить. Золото. У мене є золота копальня. п'ятдесят відсотків темпів зросту тут буде. Зараз ви побачите, що таке гроші. Є. Золота копальня. Пам'ятник. Воно вже нуль шістдесят один приносить всього з дванадцятою економікою без золотої копальні. Може тут десь... О, ще золото. Сюди. Тут дванадцять відсотків золота тільки, але це вже достатньо. Ще золото. Ой, ще золото є. Цікаво, звідси сюди напряму можна зайти? Ні. Дарма я колонізувався. Не знаю, що цю провінцію я не буду качати. Тут погнали створити поселення. Створити поселення. Створити поселення. Створити поселення. Ось так. Оголосити війну. Оголосити. Що ви мені зробите? Ем. Кому я огол... Я тобі оголосив війну? А ця країнка? Це інша країнка. Ого. Так, стоп. З ким я воюю? Чичук. Якийсь Чичук. А, Чинук. І мені тільки одна провінція від вас потрібна. Забираю. Давайте на всяк випадок ось це все пообираю. А тримай рибальство. Пам'ятник. І економіку до кінця.
Ти хто такий? Оголосити війну. Оголосити. Ось це вже щось велике. Чисто по розмірах. І не зрозуміло, де знаходишся. Ось це все твої провінції. Де? Я знайшов твою столицю. Твоїй столиці кінець, бо я йду по неї. Ну і по дорозі ще ось так. А, з ними ще хтось воює. Ваші провінції ще ось тут. Ну не дратуйте мене. Тут побився з ними. О, все. Скільки мені від вас чорноногі? Сім провінцій. Ось це все. Сім провінцій виділив, так. Васалізація військової операції, зміна уряду. Додому. Я тут бачив золота. Ну блін, створити поселення. Sorry, шістдесят сім відсотків. На, купецька рада. Тут шістдесят сім відсотків темпів зросту. шістдесят сім. Так. Ну, спеції мені недоступні. Тут ще золота копальня. п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири, ну вибачте, п'ятдесят чотири це п'ятдесят чотири. Я суди можу покращити. На, щомісячна спадщина трохи більше. Я точно... Ні, я не топ один по виробництву золота, але топ один по виробництву зерна. Ну, по виробництву золота я також топ один скоро стану. Так, топ, я був впевнений, що ось це побудував. Є. Єп. Що? Золото ще ось тут є. Ну, блін, sorry. Ну це воно мене... Воно мене провокує. Золото мене провокує. Насправді, якщо я вже так роблю, то може ось так зробити. Взагалі можна піти ось так. У мене скляні заводи доступні, у мене паперові доступні. Тим більше я декількома бонусами вже зменшував ціну забудови. У мене ось тут максимально зменшена ціна забудови, і я ще в спадку також зменшував ціну будівництва економічних будівель. Та в деяких провінціях воно все одно дуже дороге, бо рельєф такий собі, але... О, виноградник. Нормально. Так, це довго, трохи довговато буде, але нормально. Що в мене тут ти? Купецька рада до кінця покращення є. І тепер вартість інвестування треба зменшувати. Бо так, вам не здається, я збираюсь зараз все забудувати. Ну, творів, для вас це небагато часу займе, а мені прикольно цим займатися. Мені подобається. Нічого не можу з собою зробити. Є в цій унікальній будівлі забудовані, і тепер погнали. Ну, поступово якось забудовую. Прибуток вже майже сотка. Але я не перше місце по економіці далеко поки що. Шосте. Я шосте. Це не порядок. Я, я виправлю це. Дайте мені час. Економічного радника немає. Хм. Так, перше ти. Дай мені спадок. Не цікаво. Ось я б, можливо, якщо б був дохід разом з вартістю інвестування зменшення, я б взяв би такого радника. Грати мене чуєш? І, ну, фігню якусь дає мені. Взагалі забрала жодний дохід. Хм, майже докачав. Ось ще десь поселення створилось. О, мені декілька провінцій так. Дай свої маріонетці. Року. Оджинага. Віла Ахамуда. Мада. Все, жодної зайвої провінції нема. Не потрібні мені зайві провінції. Я візьму хоча б якусь ефективність виробництва. Мені принципово стати топ один, будучи найслабшою країною. Це принципово. Це моя позиція принципова. Я маю це зробити. Генерал помер.
Та що там за провінції такі лишились, що їх ніяк качнути не можу? Що за монстри? Тут ось тут по тридцять вже, вже економіка. Ось тут тридцять економіка. Цікаве, перше місце по виробництву помідорів. Бо я не знаю, в когось ще зараз є так покращені помідори. Ні. Ні в кого. Ну, в плані, я друге місце. В когось є ще помідори. Але на диво я не перше місце по виробництву худоби. Це прям дивно. Так, що? А, а, адміністративний пам'ятник. Це куди побудуєтесь, туди побудуєтесь. Ну, якесь поселення створення. Жодного зайвого, нормально. Блін, там ще нові поселення. Судячи за все. Все. Стоп, поки що на цьому закінчимо. О, шість броварень можу побудувати. Нова шахта, нова вівчарство. Знову ж, поки... Тут досить багато провінцій колонізувалось, поки... Ого, ого. Дуже багато провінцій колонізувалось, поки я... А, ось чому я ніяк не можу закінчити з покрачку в економіку. Поки я там, типу, качався, вони мені, типу, пододавали купу провінцій. Надто багато провінцій пододавали. Та я теоретично, я б міг би пам'ятники всім забудувати. Це вже звучить не так тяжко. З прибутком сто сорок вісім. Що тут по перевагах? Мені ще нічого цікавого прям не додали. Так, що я б таки валом хочу це вкачнути. Нічого. Ще десь поселення створено, та ви знущаєтесь. Тримайте пам'ятники. Також я спокійно можу дозволити собі ось сюди качнутись. По формам правління. Ні, до речі, так ти. Ти. Моя основна провінція. Я ж хочу, щоб у тебе прям всі будівлі були побудовані. От, а ми, коротше, все. Ми вже точно не переможні. Але я хочу, коротше, хочу зробити красиво. Тому зараз наколонізуюсь на північ. Ось так. Хочу сюди дістатись. Я не просто колонізуюся, одразу забудовую цю провінцію. Як мінімум, бо я так хочу. Що ви мені тут пропонуєте? На. На. Мої війська. Сюди. Швидко. Терміново сюди. Для вас нарешті робота є. Тисяча і давай ще сюди. Ну так, ефективність облога. Перевага. Швидкість армії. Все. Швидкість пересування армії — це те, що мені треба, так ти. Та байдуже оголосити. Байдуже, хто там твій союзник. Сюди. Ось це твоя столиця. Байдуже. Погнали. Та, намагайтесь мене зупинити. Головне, щоб мені бігати за ними не довелось. Ага, бачу. Ось тут також ваші провінції. Погнали. Все. Гайда. Гайда, гайда, гайда. Яка, який твій прапор? Бачу. Три провінції. Чисто ось тут раз, два, три. Забираю. Васалізацію, військові репарації і так далі. Все. Моя армія, спускайся. Нові провінції. На жаль, вугілля я тобі не дам. Тут, на. Ця провінція також все тримай, що треба. Так, це є. Це є. Також у мене провінція ось тут на півночі є. І вона відрізана від мене. Сироварня ще не відкрита. Вона пам'ятник. Байдуже. Байдуже, хто твій, там твій сюзерен. Хто твоя сьюзі.
Хм, а в них було досить багато військ. Це навіть цікаво. Зробити вимоги. Але дві провінції тільки. Так, висунути вимоги. О, ого. Хороша провінція. І друга також хороша. Дякую. Ну, так, тебе можу ще покращити. Спадок я по військових би пройшовся. Я по рівню. Відкрив. Так, і, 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 і. Ну, ми взагалом красиво тримаємось. Ось тут, на принципі, потрібно. Але я хочу з'єднатися в першу чергу між своїми. Тут. Всього двадцять зерна. Блін, мені цікаво, скільки я світового зерна виробляю? В відсотках, ну, типу, я прям дофіга маю виробляти. Так, я об'єднався з цими провінціями. Покажіть мені. Трина... А, всього тринадцять відсотків, зато тридцять сім відсотків світового золота виробляю. Так, і це мені не подобається. Мені треба збільшити виробництво худоби. О, але зато по економіці я вже перше місце в світі. По населенню. Ого, де я по населенню? Я дуже далеко. Та. Мені треба качати. А, ось куди мені треба, в аграрну революцію качатись. Ось куди мені мій спадок треба дівати. Але я якби нагадаю, що в першу чергу я розробник ігор. І мої ігри ви зможете знайти по посиланню в описі, в першу чергу в Warp Factory. Ви зараз можете записатись на плейтести. На плейтести записатись. Ви зможете, типу, потрапити і пограти в цю гру. І допомогти в її розробці. Типу, ну, переходьте по посиланню в описі. Додавайте, ну, типу, реєструйтесь на плейтести, додавайте її до бажаного, щоб потім не упустити якусь подібну можливість, де ви зможете пограти в цю гру безкоштовно. Також пододавайте до бажаного всі інші мої ігри, це мене також дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, я побачив Османську імперію тут на півночі. У вас дев'яносто, дев'яносто ліміт військ. Ну, у мене сто п'ятдесят шість. Коротше, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!